Спортивні чвари у сесійній залі. Розгляд програми про розвиток фізичної культури на Прикарпатті до дві тисячі шістнадцятого року викликав бурю емоцій. У депутатів виникла ідея припинити фінансування заробітних плат спортивних громадських організацій. Окрім цього, відмовити їм у безкоштовному користуванні комунальними приміщеннями. Мовляв, таким чином з обласного бюджету живляться дармоїди. Це, за словами депутата Василя Скрипничука, численний управлінський персонал таких організацій.
Вони проштовхують, протягують, проводять через обласну раду абсолютно незаконно питання про фінансування якраз апарату громадських організацій, які мали би займатися спортом. Я за те, щоб ми фінансували зали, за щоб ми фінансували поїздки, щоб ми фінансували олімпійців, щоб ми фінансували дітей, тобто наше майбутнє в спорті, але я проти того, щоб ми фінансували чиновника, який нічого палець в палець не робить ні для тих же дітей, ні для всього іншого.
Звинувачення свободівця обурили присутніх у залі. Депутати перейшли на підвищені тони.
Що саме мається на увазі фінансування споруди? А зимою опалення діти де будуть? Мінус двадцять на вулиці, мінус двадцять в залі в цій споруді. Що мається на увазі? Якщо контора, це одне питання. Давайте тоді на комісії адресно вирішувати ці питання.
Регламент.
Якщо ми не підтримаємо в цілому то програму, то припиниться фінансування, бо там якраз мова йде про тих, кого не можна фінансувати з бюджету, то фінансується через програму. Я просто шокована таким підходом. І називати людей дармоїдами, вибачте, будь ласка, по крайній мірі, некоректно.
Ви знаєте, сьогодні чи в загальноосвітній школі в селі, чи сьогодні в спортивному залі, якого ми, на превеликий жаль, не маємо, який би відповідав сьогоденню, і не заплатити комунальні якісь, чи за світло, чи прибиральниці, яка прибирає, це є просто нонсенс.
Василь Михайлович.
Вгамувати обласних обранців спробував голова облради Олександр Сич. За його словами, програма дійсно має недоліки і може потягнути за собою непередбачені витрати. Адже згідно документа, будь-яка громадська організація може розраховувати на фінансову підтримку.
За цим принципом ми повинні зараз надати фінансування і громадським організаціям будь-якого профілю, заробітну плату їм дати, приміщення безплатно утримати. А чому громадська організація, скажімо, там Союз українок не може отримати заробітну плату? Чому громадська організація там ще якась не може отримати заробітну плату? І так далі, і так далі. Тобто в нас є сімсот громадських організацій різного профілю в області, всім треба дати заробітну плату, всім треба дати безоплатне користування приміщення.
Зрештою, компромісу депутати таки досягли. Гроші на утримання споруд спортивних організацій вирішили виділити.
шістдесят за, проти немає, утримався немає.
Рішення прийнято.
Але й марнотратство обіцяють не допустити. За кожну витрачену копійку керівники організацій будуть звітувати на наступних сесіях облради. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.